Друзі, годі тамувати інтригу, розповідаю про Urząd Skarbowy. Я знаю, ви всі чекаєте. Отже, дивіться, що в мене сталося. Я отримала виклик до заплати VAT у розмірі 6555 злотих. Чому так сталося? Я заплатила VAT вчасно, 25 числа, так як по законодавству Польщі повинна платити VAT. Але через свою неуважність, через свою завантаженість, через те, що я не приділила достатньо часу для своєї фірми, особистого свого часу, я допустила помилку. І замість того, щоб в призначенні платежу вписати VAT, я вписала PIT, який я заплатила 20 числа, тобто ще раз заплатила податок замість VAT, а це різні речі. І я дістала таке повідомлення з Urzędu Skarbowego. Все нормально, завдяки тому, що я знаю польську мову, завдяки тому, що я вмію користуватися електронним кабінетом платника податків, завдяки тому, що я вмію знайти номер телефону до відповідного уженду, вмію поспілкуватися з працівником уженду, я самостійно врегулювала і вирішила свою проблему. І в мене ця залеглість зникла. Що я хочу сказати? Якщо у вас виникне така проблема, не сподівайтесь, що вам допоможе ваша бухгалтерська фірма. Ні. Це суто ваші проблеми, і вас залишать наодинці з ними. Тому сподівайтеся в Польщі, в бізнесі тільки на себе. Бажаю всім успіху і уважності. Хорошого дня!